Привіт! І так, як і де робити тест пасмо? А, і дивимось, дивіться, перше тест пасмо ми робимо на потилиці, е, на е, десь три-чотири сантиметри нижче від макушки. Чому так? Тому що може так статися, що вам не прийдеться глобально освітляти чи висвітляти вашого клієнта, і щоб це тест-пасмо було непомітним, ми його ховаємо там. Друге, дивіться, не треба брати отаке широченне пасмо. Що ви потім з ним будете робити? Отдільно тонувати, воно буде змиватися, якщо ще воно й ламається, ще оцякий кусок відломається. Не отаке здоровенне. То багато для тест-пасма, то вже техніка. Ми беремо на тест-пасмо отакий малесенький трикутничок. Ось, дивіться. Бачите? Цього достатньо, щоб побачити, що нас там очікує. І цього достатньо, щоб зробити тест на еластичність. Тобто ви наносите, я наношу маску, щоб схемно показати, да? Наносите продукт. Який продукт ми наносимо на тест пасмо? Тим, яким будемо працювати. Ну, наприклад, пудра. Тобто ви берете пудру плюс шість відсотків, да, вам не почулось, шість відсотків. І цю суміш наносимо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин ми вже можемо дивитися, що в нас там очікує, змивати і провіряти на еластичність. Далі ще одна зона, в якій важливо зробити теж тест пасмо. Для чого? Для того, щоб подивитись, що там відбувається. Дивіться, це зона, де закруглюється голова. Тобто всі, да, можуть положити собі руку і відчути скроню і фронтальну. Ось тут. Теж ми беремо отакий малюсінький трикутничок. Навіть менше. Цього нам достатньо. І тут робимо і підписуємо на двадцять хвилин. Чому і в цій зоні ми беремо? Тому що, дивіться, якщо це вихід з темного, клієнт сам себе фарбував, часто наносять багато фарби саме біля обличчя. І тут може бути результат темніший, ніж там. Або якісь плями більші, ніж тут. По-друге, буває, що тут зона не рветься, а тут навпаки рветься. Тому краще робити тест пасмо.
І так, дивіться, ось тест-пасмо на потилиці і ось тест-пасмо. Підписуємо, я написала, що це шість відсотків плюс пудра на двадцять хвилин. Можна підписати час, щоб точно через двадцять хвилин змити ці пасми. Далі, коли ви змиваєте не просто водою, ви змиваєте водою, потім шампунем, потім стабілізуючим кондиціонером. І е, потім в вологому стані ми е, тестуємо. Не рвемо все в вологому, а беремо, ну, наприклад, да, отак от трошечки і тянемо обережно, дивимося, що там відбувається. Якщо волосся рветься, його вже не можна висвітляти чи освітляти. Його або стригти, або ходити далі в темному кольорі, тому що все одно відпаде. Якщо подобається, пишіть якісь емоції під відео.